Второе – это разумная экономия. Возведение забора из дерева, металла или камня не только сложно, но и дорого. Рациональные американцы не готовы выбрасывать деньги на установки сомнительного сооружения.
В Америці поняття дорого виключно індивідуальне для кожної людини. Для когось дорого це двадцять доларів, для когось дорого це двісті тисяч або два мільйони доларів. В кожного поняття індивідуальне. І якщо людина купує будинок за декілька мільйонів доларів, то, вибачте, йому все рівно, все рівно на то, скільки буде коштувати ремонт. Так, вони роблять ремонти, і все рівно буде коштувати, все рівно, скільки буде коштувати певні зміни, якщо він хоче зробити щось ззовні. Захоче побудувати басейн, будує басейн. Захоче змінити столешницю, цю столешницю, стільницю, я не знаю, як по-українськи правильно, збільшити її на десять сантиметрів, ну, він викине стару і за двадцять тисяч доларів купить собі нову, яка буде довша на п'ять, на десять, на двадцять сантиметрів. Тому що він собі може це дозволити. І людям все рівно на вартість. Просто вони це хочуть. І вони це роблять. Так, і що там по третьому?
Рациональные американцы не готовы выбрасывать деньги на установки сомнительного сооружения, которые рассматриваются как нарушение неписанных правил и неуважение к соседям.
У мене в моєму будівницькому бізнесі був випадок, коли люди захотіли змінити ландшафтний дизайн через те, що їм не подобався будинок напроти. Поганий колір, погано виглядав. Вони готові витратити чотири мільйони доларів, а то й більше, на то, щоб не бачити цього будинку. Американці раціональні, але якщо їм щось не подобається, вони готові платити за те, щоб це поміняти.